Український Червоний хрест відзначає 95-річчя. Щороку лише у Києві його волонтери обслуговують 35 тисяч хворих та нужденних. Профілактика ВІЛ/СНІДу, догляд за самотніми пенсіонерами, протидія поширенню туберкульозу – основні напрями діяльності товариства. Цьогоріч місто для потреб Червоного хреста виділило понад півмільйона гривень. До ювілею організації її активісти отримали від міської влади подяки та медалі.
Ми будемо допомагати медичній службі первинної ланки, щоб люди, які в них є на обліку, були на обліку і в Червоному Хресті.
Ця організація найпотужніша, вона має розгалуження по всій державі і в місті Києві, в кожному районі. І тепер в місті Києві 157 сестер червонохресних, 3 тисячі донорів.